Зима для саду – це не лише пора спокою, а й час, коли невидимі вороги чекають слушного моменту, щоб знову вразити дерева навесні. Холод і сніг, на перший погляд, здаються захисниками, адже зупиняють ріст шкідників і хвороб. Але насправді більшість грибкових інфекцій не гине навіть при сильних морозах. Вони ховаються у тріщинах кори, на опалому листі, у залишках плодів, у ґрунті біля коріння. Коли навесні сонце пригріє, ці збудники одразу активізуються, і тоді знову з'являються знайомі бідування – плями на листі, гнилі плоди, психаючі гілки. Тому справжня турбота про сад починається не навесні, а саме восени й узимку. Багато господарів думають, що взимку нічого робити не треба, дерево спить, земля мерзла, оприскувати вже пізно. Але це велика помилка. Саме в холодну пору, коли немає листя, легше дістатися до кори, гілок і штамба, щоб очистити і знезаразити їх. До того ж, зимові заходи – це як страховка. Якщо зробити все правильно, навесні не доведеться боротися з хворобами, а лише підтримувати здоров'я саду. Грибкові інфекції, такі як парша, моніліоз, цитоспороз, чорний рак, зимують разом із деревом. Вони не сплять повністю, просто чекають тепла, щоб ожити. І якщо ми нічого не зробимо, то навесні сад зустріне нас не цвітом, а хворобами. Зима – це час профілактики, час, коли можна спокійно й ґрунтовно доглянути кожне дерево. Тоді, коли всі польові роботи завершені, варто пройтися по саду, уважно роздивитись кожен штамб, кожну гілку. Там, де кора потріскана, може бути сховище грибка. Там, де залишились муміфіковані плоди, оселились спори інфекцій. І якщо їх не прибрати, вони потім заражатимуть молоде листя та квіти. Люди з досвідом кажуть, хто взимку не подивиться на дерево, той восени не побачить урожаю. У цьому народна правда, перевірена поколіннями. У природі грибкові хвороби – це постійна частина життя. Вони всюди – у повітрі, у дощі, на інструментах. І уникнути їх повністю неможливо. Але можна створити такі умови, за яких дерево саме зможе чинити опір. Тому завдання господаря – не просто обробити сад хімією, а допомогти йому пройти зиму здоровим. Для цього важливо правильно підготувати кору, кореневу шийку, крону, а також знищити всі залишки заражених частин. Це робиться ще восени, але частину робіт продовжують і в зимовий період, коли мороз ущільнює кору і можна обережно зчистити все зайве без шкоди для дерева.
Ще одна причина, чому зимовий догляд такий важливий – це перепади температур. Коли вдень відлига, а вночі сильний мороз, на корі утворюються мікротріщини. Саме через них грибкові спори можуть проникнути всередину тканин. Якщо не зробити побілку або не захистити стовбур, дерево може отримати опіки чи тріщини, які потім перетворяться на вогнище інфекції. Тому побілка – це не просто для краси, як іноді думають. Це реальний спосіб уберегти е, сад від хвороб і від перепадів температури. Наші предки це знали і білили дерева двічі – восени та наприкінці зими. Сучасні господарі роблять те саме, але з кращими сумішами та додаванням мідного купоросу для знезараження. Не можна забувати і про ґрунт під деревом. В опалому листі часто зимують спори парші, клястероспоріозу, різних гнилей. Якщо його залишити, навесні все це знову підніметься у вигляді хвороб. Тому восени листя краще згрібати і спалювати або закопувати подалі від саду. У деяких селах ще з дідівських часів практикують поливання пристволових кіл розчином сечовини чи золою. Ну, це не тільки знищує грибкові спори, а й підживлює дерево на весну. Здавалося би, дрібниця, але саме такі дрібниці формують здоровий сад. Багато хто недооцінює значення профілактичних зимових обробок, бо вони не дають видимого результату відразу. Але якщо зробити порівняння між двома садами, одним доглянутим узимку і другим занедбаним, різниця стане очевидною вже у квітні. У першому – чисті пагони, блискуча кора, рівномірне цвітіння. У другому – засохлі гілки, чорні плями, відставання у рості. І це не справа випадку, а результат підготовки або її відсутності. Кожен господар сам вирішує, чи чекати весни з лопатою і секатором у руках, рятуючи уражені дерева, чи зробити все спокійно взимку, коли є час і можливість. Отже, зимовий догляд – це своєрідна страховка для саду, яка не потребує великих затрат, але приносить велику користь. Підготувавши дерева вчасно, можна уникнути більшості весняних проблем, зекономити час і сили, і, найголовніше, зберегти здоров'я саду на роки вперед. Бо сад, як і людина, віддячить тому, хто дбає про нього завчасно. І найкраща турбота – це не чекати біди, а запобігти їй. Підготовка саду до зими починається задовго до того, як ляже перший сніг. Якщо зробити все правильно, то дерева переживуть холод без втрат, а навесні швидко прокинуться і дадуть гарний приріст. Головне знати, що саме потрібно зробити і коли.
Зима не прощає недбалості, якщо пропустити хоча б одну обробку чи залишити заражені гілки, весною це може вилитися у хвороби, які важко зупинити. Тому важливо діяти послідовно, крок за кроком, без поспіху, але й без затримок. Перший етап – це санітарне очищення. Усі опалі плоди, листя, старі гілки потрібно зібрати і вивести за межі саду. Якщо цього не зробити, саме там зберігаються грибкові спори парші, моніліозу, плодової гнилі. Зовні це може виглядати як просто висохлий листок, але насправді під його поверхнею зимують цілі колонії шкідливих грибів. Тому восени варто пройтися по всіх деревах, уважно подивитись на крони. Уражені плоди, ті, що почорніли або зморщились, треба обов'язково зірвати. І не просто кинути під дерево, а спалити або закопати глибоко. Краще витратити кілька годин восени, ніж потім усе літо боротися зі спорами. Далі. Очищення кори. Це одна з найважливіших процедур. За літо кора старіє, тріскається, на ній осідає пил, мох, лишайники. Під цими нашаруваннями зимують грибкові збудники, особливо на старих деревах. Очищають кору дерев'яним шкребком або жорсткою щіткою, але роблять це обережно, щоб не пошкодити живу тканину. Найкраще проводити чистку у сухий, безморозний день, коли дерево не крихке. Зняту стару кору, мохи і лишайники не можна залишати біля дерева. Усе потрібно зібрати і спалити. Після очищення штамб обов'язково знезаражують розчином мідного купоросу або бордоської рідини. Це знищує спори грибків, які могли лишитися у мікротріщинах. Наступний крок – побілка стовбурів. Це стара, перевірена часом практика, яку ніколи не варто ігнорувати. Побілка захищає не тільки від морозобоїн і сонячних опіків, але й від грибкових уражень. Готується суміш просто. На десять літрів води беруть два-три кілограми вапна, додають триста-чотириста грамів мідного купоросу і трохи глини для густоти. Дехто додає трохи клею П В А або господарського мила, щоб суміш краще трималась. Побілюють не тільки штамб, а й нижні частини скелетних гілок. Це важливо, бо саме там часто з'являються перші тріщини. Якщо осінь дощова, побілку варто повторити наприкінці зими, коли сонце починає припікати. Крім побілки, дуже важливі зимові профілактичні обробки. Коли листя вже опало, можна сміливо обприскувати дерева сильними засобами, адже немає ризику пошкодити зелену частину. Найпоширеніший варіант – три-п'ять відсотків розчин мідного або залізного купоросу. Залізний купорос особливо корисний для старих дерев, він не лише знищує грибок, а й допомагає позбутись мохів та лишайників.
Мідний купорос, у свою чергу, ефективний проти парші, кучерявості, моніліозу. Обробку проводять у суху, тиху погоду при температурі вище нуля, щоб розчин рівномірно покрив кору. Для кісточкових культур – вишня, слива, абрикос – краще використовувати м'якші розчини два-три відсотки, бо їхня кора тонша. Добре себе показали сучасні біопрепарати, які можна застосовувати навіть у холодну пору. Фітоспорин, триходермін, планрис. Вони безпечні для людей і тварин, не шкодять довкіллю, але знищують грибкову мікрофлору. Такі препарати діють не одразу, зате мають накопичувальний ефект. Вони створюють на поверхні кори захисну плівку з корисними бактеріями, що не дають патогенам розвиватися. Дехто з господарів обприскує ними дерева наприкінці осені, а потім повторює на початку весни, це дає стабільний результат. Не можна забувати і про ґрунт у пристовбурних колах. Саме там зимує більшість шкідливих спор. Щоб знищити їх, ґрунт перекопують або принаймні розпушують, після чого поливають слабким розчином мідного купоросу або сечовини. У старих господарів є ще один простий метод – поливати землю під деревом відваром золи. На відро води беруть пів літра деревного попелу, кип'ятять хвилин двадцять, остуджують і поливають. Така рідина не лише знищує грибкові спори, а й підживлює ґрунт калієм і фосфором. Якщо ж зола є в достатку, можна просто розсипати її по снігу під деревом, весняна тала вода рознесе її рівномірно. Ще один важливий момент – обрізка сухих і хворих гілок. Якщо на дереві видно ураження, тріщини, гниль чи чорні плями, такі гілки треба видалити одразу. Робити це краще у суху погоду, використовуючи гострий секатор або пилку. Місця зрізів обов'язково замазують садовим варом або спеціальною пастою, та це не дає інфекції потрапити всередину. У селах часто використовують старий спосіб. Замість садового вару беруть суміш глини з коров'яком, додають трохи соломи для густоти. Така замазка тримається не гірше покупної. Зимовий догляд – це ще й захист від морозу. Коли температура різко падає, особливо в лютому, кора може розтріскатись. Щоб цього не сталося, штамби обгортають мішковиною або спеціальними утеплювальними матеріалами. Молоді дерева можна додатково обгорнути ялиновим гіллям. Це не лише тепло, а й захист від гризунів. Бо миші й зайці взимку часто підгризають кору, що потім стає воротами для грибкових інфекцій. Тому якщо поруч поля чи посадки, краще ставити пастки або обмотувати нижню частину стовбура металевою сіткою. Усе це разом І побілка, і очищення, і оприскування, і утеплення створює надійний бар'єр для грибкових захворювань. Важливо лише не відкладати на потім, адже кожен день після опадання листя – це ще одна нагода зробити щось корисне для саду. І навіть коли здається, що вже холодно і нічого не виросте, робота у саду триває тихо, спокійно, але результат видно потім, коли навесні дерева розкривають бруньки і стоять чисті, без хвороби плям. Колись у кожному селі про сад дбали не книжками, а передачею досвіду від діда до батька, від батька до сина. І кожен мав свої перевірені засоби проти грибкових хвороб, які передавались як добра звичка. Дехто користувався вапном і попелом, інші готували відвари з полину, часнику або використовували настої з тютюнового пилу. Усе робилось просто, без складних приладів і хімії, але з розумом і терпінням. Селянин знав, якщо не прибрати опале листя, не зчистити стару кору, не побілити дерево восени, то навесні біди не уникнути. І не було тоді слова й фунгіцид, але була чистота, порядок і системність у роботі. Згадаймо, як робили наші діди. Коли падало листя, господарі виходили в сад і обов'язково його спалювали, а попіл потім розсипали під дерева. Казали: попіл землю годує, а грибка виганяє. І це правда, в попелі є калій і фосфор, які зміцнюють дерево, а також луги, що згубно діють на спори. Кору чистили дерев'яним ножем або шматком сухої берести, а не металом, щоб не пошкодити живу тканину. Потім побілювали дерева сумішу вапна, глини й коров'яку. Іноді додавали трішки золи чи солі для дезінфекції. Така побілка трималась міцно, не змивалась до весни, і дерево було захищене і від морозу, і від шкідників. У старих господарів був іще один простий, але ефективний спосіб. Навколо стовбура розкладали гілочки бузини або полину, а зверху притискали їх землею чи снігом. Запах цих рослин відлякує не лише мишей, а й деякі грибкові збудники, що зимують біля коренів. А в деяких селах ще й зараз збереглася традиція раз на кілька років проливати землю під деревами гарячим настоєм часнику. Мовляв, щоб земля дихала чисто.
Такі методи здаються простими, але вони мають під собою наукове підґрунтя. Фітонциди, які виділяють ці рослини, справді знищують грибкову мікрофлору. Сучасні господарі мають у своєму розпорядженні набагато ширший вибір засобів. Якщо раніше доводилось усе робити вручну і сподіватися на погоду, то тепер є і готові препарати, і зручні оприскувачі. Наприклад, після осінньої обрізки садівники часто застосовують бордоську рідину, суміш мідного купоросу з вапном. Вона не лише знезаражує поверхню кори, а й утворює захисну плівку, що не дає спорам приживатись. Для більш щадного догляду використовують біопрепарати – фітоспорин, триходермін, гаупсин. Вони містять живі культури мікроорганізмів, які природним шляхом пригнічують розвиток грибків. Такий підхід корисний, коли не хочеться перевантажувати сад хімією. Є й інші методи, які поєднують народний досвід і сучасні знання. Наприклад, багато господарів замість сильних розчинів використовують настої золи або перепрілого гною, до яких додають трішки мідного купоросу. Виходить природний і безпечний фунгіцид. Дехто практикує обприскування дерев відваром хвоща польового, який містить природний кремній і допомагає зміцнювати клітини кори. Також корисно обприскувати дерева розчином сечовини карбаміду п'ять-сім відсотків концентрації. Цей засіб не тільки знезаражує поверхню, а й знищує спори грибків на листі, якщо його не встигли прибрати. Крім того, він зменшує кількість зимуючих шкідників і служить підживленням навесні. У багатьох господарствах тепер застосовують комбінований підхід. Спочатку восени очищення кори, потім побілка, далі оприскування мідним або залізним купоросом, а вже перед морозами біопрепарати для підтримки корисної мікрофлори. Такий комплекс дозволяє повністю перекрити всі можливі осередки зараження. Але головне – це регулярність. Один рік можна щось пропустити, і, здавалося б, нічого страшного, але наступного року грибок проявиться удвічі сильніше. Тому старі господарі завжди повторювали: сад любить постійну руку. І справді, дерево, за яким доглядають щороку, рідко хворіє. Є й цікаві спостереження з практики. Наприклад, якщо після осіннього обприскування зробити мульчування пристовбурного кола компостом, а зверху присипати його золою, то весною дерева мають міцніші бруньки і менше уражаються паршею.
Такі прості речі підтверджують, що природний догляд може бути не гіршим за хімічний. У багатьох селах господарі також практикують зимовий спокій із наглядом. Після сильних морозів вони обходять сад, перевіряють побілку, підсипають сніг до кореневих шийок, щоб не було промерзання. І це теж частина захисту від грибкових хвороб, бо ослаблене від морозу дерево стає легкою здобиччю для інфекції. Сучасна техніка зробила роботу простішою, але суть залишилась тією ж. Якщо раніше дід оприскував із віника, змоченого у відрі, то нині садівник має оприскувач з регулюванням тиску. Якщо колись побілку розводили на око, то тепер вимірюють пропорції точно. Але мета не змінилась – зберегти дерево здоровим до весни. Народний досвід і новітні засоби чудово поєднуються. Приміром, мідний купорос можна змішувати з клеєвими добавками, щоб не змивався дощем, або ж наносити після обробки біопрепаратами, щоб підсилити ефект. Усе залежить від розуміння процесу. Головне – не перелити, не поспішати і не нехтувати дрібницями. Буває, що господарі з недосвіду думають, якщо обробити дерево сильною хімією, то грибок зникне назавжди, але це не так. Надмір хімічних засобів може пошкодити саму кору, спалити нирки або пригнітити ріст. А грибкові спори хитрі, вони адаптуються, і наступного року може з'явитись інша форма хвороби. Тому краще використовувати комбінований і розумний підхід, трохи традиційних методів, трохи сучасних. Як казали в селі, не злий дерево, а помагай йому. І найцінніше – це спостереження. Уважний господар завжди помітить, що грибок з'являється найчастіше на ослаблених деревах, які ростуть у вологих місцях або мають загущену крону. Тому регулярна обрізка, провітрювання і правильне розташування саду – це теж частина боротьби з інфекціями. У давнину навіть сад закладали з урахуванням напрямку вітру, щоб повітря проходило між деревами, висушувало росу і не давало грибкові розмножуватись. І цей досвід актуальний і сьогодні, хоч ми маємо нові засоби. Бо справжня сила саду у чистоті, світлі та постійному догляді. Зимовий догляд за садом – це справа не разова, а постійна. Той, хто справді любить своє господарство, знає – дерево треба берегти цілий рік, навіть коли воно стоїть без листя і здається мертвим.
Насправді ж саме тоді в ньому відбуваються тихі процеси відновлення, а від того, як воно переживе зиму, залежить урожай на кілька років уперед. Тому головний висновок простий: не можна залишати сад без нагляду в холодну пору. Навіть кілька годин роботи взимку можуть зберегти здоров'я дерева на довгі роки. Насамперед слід пам'ятати, що грибкові інфекції не люблять чистоти і руху повітря. Тому восени й узимку треба дбати про те, щоб у саду не було загущення, щоб гілки не терлися одна об одну, а вітер міг спокійно проходити крізь крони. Це найпростіший, але найефективніший спосіб запобігти розвитку хвороб. Якщо крону формувати правильно, вона провітрюється, листя навесні швидко висихає після дощу, і спори грибів не мають шансів розмножитись. Тож кожен господар повинен мати правило – обрізати, прочищати, проріджувати і робити це не тоді, коли вже видно хворобу, а заздалегідь, у час спокою. Друга порада – не поспішати з обробками навесні, якщо вони були зроблені восени й узимку. Часто буває, що з доброго наміру господар оприскує дерево ще раз, не дочекавшись, поки попередній захист подіє. В результаті можна спалити бруньки або пошкодити кору. Краще менше, але вчасно. Досвідчені садівники кажуть, не кількість отрути рятує дерево, а точність рук. І це чиста правда. Якщо зробити всі зимові обробки за планом, то весною лишиться лише легка профілактика, і сад буде чистий. Ще один важливий момент – це увага до дрібниць. У кожному саду є слабкі місця, тіньові ділянки, низини, місця, де вода стоїть після дощу. Саме там найчастіше поселяються грибкові інфекції. Тому потрібно спостерігати, де земля мокріша, де кора довше не висихає, і приділяти цим місцям більше уваги. Якщо є можливість, трохи підняти ґрунт, зробити дренаж, додати піску або компосту. Навіть невелика зміна умов може значно знизити ризик появи хвороб. Земля повинна бути живою і повітропроникною, бо в ній корінь дихає. А якщо корінь задихається, то й грибок з'явиться неодмінно. Господарю важливо також пам'ятати про рівновагу між природними та хімічними засобами. Не варто сподіватися, що один розчин або якийсь новий препарат вирішить усі проблеми. Сад, як і людина, потребує поміркованості, трохи мідного купоросу для знезараження, трохи біопрепаратів для підтримки здорової мікрофлори, трохи золи для підживлення. І головне – чистота, порядок і уважність. Бо ж не дарма казали старі садівники: Де рука господаря, там і гриб не росте. Так само важливо враховувати погоду. Якщо зима тепла й волога, ризик грибкових хвороб значно зростає. У такі роки треба приділити більше уваги санітарній чистці та обробці кори. Якщо ж мороз сильний і тримається довго, тоді головне зберегти побілку і не дати корі потріскатись. У цьому випадку основним ворогом буде не грибок, а холод, що послаблює дерево, роблячи його беззахисним. Тому у кожного сезону свої пріоритети, і добрий господар їх враховує. Ніколи не варто забувати й про кореневу частину. Пристовбурні кола – це місце, де грибок має найкращі умови для зимівлі. Вологість, залишки листя, шматочки плодів – усе це поживне середовище для спор. Тому навіть узимку, коли сніг не надто глибокий, корисно перевірити, чи все чисто біля основи дерева. Якщо є можливість підсипати трохи попелу, торфу чи перегною, це і тепло, і підживлення, і профілактика хвороб. Ще одна порада – не нехтувати дрібними ремонтами. Якщо помітно, що десь відлущилась побілка, з'явилася тріщина на стовбурі, треба одразу виправляти. Не чекати весни, не відкладати на потім. У кожну тріщину може потрапити волога, а разом із нею грибкові спори. Тому вчасне замазування, підфарбування чи повторна побілка – це не дрібниця, а серйозний захист. Коли робота робиться вчасно, вона рятує дерево від великих бід. Сад – це жива система, і ставитись до нього треба з розумінням. Якщо дерево слабке, не варто чекати від нього великих плодів. Треба спочатку повернути йому силу, і зимові обробки тут найефективніші. Саме тоді дерево відпочиває, і всі корисні речовини залишаються.